Фосфорорганіка в маленькій упаковці на невелику площу для фермерів з невеликими площами. Що за препарат, дізнаєтесь у цьому відео. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я засновник GROWEX Agro Digital Holding. А ви на каналі GROWEX Market. Це YouTube канал національної онлайн-дистрибуції GROWEX Market. По всій Україні працює, все, що хоч, можна купити. Тут ми на цьому YouTube каналі швидко, оперативно розказуємо про інструменти отримання врожаю. Завдяки вашим запитанням з інстаграмчика, ссылка на який під відео, або вашим питаннячкам прямо тут на ютубчику. Так от, а, скоро буде осінь, хоча може цей відос дивляться і не тільки осінню, да? І є всякі жужелки, мухи і так далі на пшениці, да? Є ґрунтові шкідники і є купа різних шкідників на ріпаку. А, вот. Ну, а може ще хтось на сою буде застосовувати. В общем, стало питання, що треба фосфорорганіка в невеликій тарі. А, в принципі, з фосфорорганікою в цьому році проблема, тому що фосфорорганіку в Європі заборонили. Відповідно, Україна старається, а, ну, грубо говоря, не відставати від Європи. Да, і відповідно, у нас пропали нурел д і бі п'ятдесят вісім. Їх в цьому році просто нема. Я не знаю, чи будуть вони ще. Я маю велику надію, що будуть вони ще. От, а, але окей, проблема. А, залишилось трошки генеричних. Да? Наприклад, нами з вами любимий шаман від Нертуса. Да? Це хлорпирифос і циперметрин. Він є, все окей. А ще був Форинт, да? А, і ще а, з диметоатом ем, Данадим стабільний, во, аналог бі п'ятдесят вісім. А, але є ще така маленька, прикольна штучка. Собственно, про неї відео і хочу вам зараз записати. Це пірінекс Супер компанії Адама. А, да, це а, раніше Адама називалась Мактеши Маган. А, це типа ізраїльська компанія. От. А, насправді їх вже чим чайно викупила, але окей, ізраїльська компанія. А, пірінекс Супер. А, в складі хлорпирифос, той самий, що в шамані, той самий, що в нурел д, да? Але тут контактну дію виконує біфітрин. Тобто трошки старіша, трошки ефективніша, трошки більш токсичніша діюча речовина. І він, бляха, літровий. Да? Тобто це дуже круто. Тобто для тих, хто шукав маленьку упаковку на маленьку площу або краї обійти. Кстати, краєві обробки ніхто не відміняв. Фосфорорганіка має дуже круту репелентну дію, тобто, щоб на поле нічого не залізло. От. А, тобто одним літром країв можна обійти, ну не знаю, навірно, гектар на десять, може більше. От. Але норма в нього так само, як у Нурела, да, тобто від Приблизно нуль п'ять до півтора літра. Кстати, от він сразу на GROWEX Market. Коштує він дуже адекватних грошей. А він через те, що це Адама і те, що він літровий, він коштує трошки дорожче. Да? Тобто той самий шаман, наприклад, да? От він, чотириста вісімнадцять гривень. Вот. Хлорпирифос і це перметрин. Ну, він п'ятилітровий, його нема літрового. Но є Пірінекс, він стоїть там, що там, десь на два долара, на півтора долара дорожче. От, но він є літровий для тих, хто шукав. От, опять же, там, на пшеницю, ну, блін, проти клопа Пірінекс, ну, такое. Ячмінь так само на ріпак, да, проти блох, квіткоїда, прихованохоботників. Опять же, який квіткоїд? Ну, типа, come on, фосфорорганіка, там треба безпечно для бджіл. От, а блохи, прихованохоботники, окей, до літра. Та, в принципі, як обична фосфорорганіка. Нічого нового я вам тут не відкрию. Да? На соняшник трошки більше, в соняшника більша маса. От, то есть чотириста п'ятдесят гривень літра стоїть, можна заказати для тих, кому треба фосфорорганіка в маленькій тарі. Тобто, кому треба маленька тара, Кемон, по-моєму, це взагалі єдиний, єдина фосфор... ну, зараз не можу вспомнити, єдина фосфорорганіка в літровій тарі. Прям прикольно. Да? Тобто можна там жужелку, мухи, там прихованохоботників, все, що движеться. Ну, опять же, фосфорорганіка приятна тим, що вона рухається і базопетально. Тобто не тільки акропетально, як всі неонікотиноїди, да? А фосфорорганіка може рухатися ще й базопетально. Вот. Тобто в цьому його і є а, прелість. По-моєму, єдина літрова упаковка фосфорорганіки, яка взагалі в Україні продається. В основному всі в п'ятішках продаються. Опять же, Данадим дорогий, там нема контактної. Шаман дуже класна альтернатива. Кому надо там тара побольше. Вот. Кому надо поменьше, welcome, есть Пірінекс, кстати. Покрутив, по кругу показав, як тара виглядає. Да. Бо люди просять, покажи, як виглядає упаковка. Показав. От. Ссылочка на Пірінекс, на шаман буде під цим відео. Купити це все можна на GROWEX Market. Це національна онлайн-дистрибуція. Вся Україна в нас скупляється, будь-які способи оплати, доставки, з П Д В, без П Д В, нова пошта, все як ви любите. В нас дуже круті, привітні, гарні менеджери, які чекають вашого дзвіночка. Номер телефона так само є під відео. Велике дякую, що додивились цей відос до кінця, і хай прибуде з вами врожай.